Мир вам, дорогі браті і сестри! Ось з Божою поміччю ми вже дожили до четвертої неділі Святого Великого посту. І Свята Матір Церква пропонує нам вшанувати великого аскета, подвижника благочестя, святого преподобного Іоанна Ліствичника. І пропонуючи вшанувати цього святого, церква наголошує саме на його головному творі, через що він і почав називатися Ліствичником, на книзі, яка називається «Ліствиця». Ліствиця духовного сходження. Пройшовши три неділі Святої Чотиридесятниці, ми були підкріплені молитовним заступництвом святителя Григорія Палами, преподобних отців Києво-Печерських. Святою Церквою пропонувалось нам шанувати древо хресне. І от сьогодні перед нами постать преподобного Іоанна Ліствичника. З юних літ преподобний Іоанн полюбив Господа Бога. І вже з шістнадцяти років він пішов на гору Синай, де Господь дав своє законодавство пророку Божому Мойсею, і там подвизався. Протягом сорока років він перебував у пустелі. І після сорокалітніх подвигів за святе і праведне житіє він був обраний ігуменом. В пустелі, де була печера, де подвизався преподобний Іоанн Ліствичник, проходили дні його подвигів. І ця печера, вона називається слізотічною, тому що один Господь знає, скільки довелося пережити преподобному Іоанну, скільки він плакав за своїми гріхами і віддавав хвалу Господу Богу, безперестанно перебуваючи в подвижницьких трудах і в молитві. Отже, чому нам пропонується саме оця книга «Ліствиця»? Вона складається з тридцяти глав. У цих главах святий преподобний Іоанн Ліствичник розповідає, яким повинен бути шлях нам до Царства Небесного, що він уподібнюється до ліствиці, тобто до драбини, яку бачив старозавітній патріарх Яків, яка зводить нас до неба. І от початком цього духовного шляху є наше відречення від гріхів, від пристрастей. Кінцевим результатом повинні стати для нас три найголовніші чесноти – віра, надія і любов. І найголовніше серед цих всіх чеснот є, звичайно, що любов. Бо саме через свою невимовну любов Господь прийшов у цей світ, щоб спасти його від прокляття, гріха і смерти. Саме віра нас приводить до Бога. Господь неодноразово звертається у священному Євангелії до нас, наголошуючи на вірі. А також дуже велике значення має надія, щоб ми вірили в Бога, надіялись на Нього і всім серцем своїм, і всією душею своєю любили Його. І ось коли вже ми перейшли половину посту, вже четверта неділя Святої Чотиридесятниці, ми маємо мати якесь духовне керівництво. І це керівництво ми отримуємо саме, якщо будемо читати оцю книгу Ліствицю. То дуже ретельно преподобний Іоанн Ліствичник розповідає нам шлях, який зводить людину до небес. Тому вшануймо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Намагаємося у своєму житті, дорогі браті і сестри, наслідувати Христа і святих угодників Божих, яких маємо дуже багато. І будемо просити Господа, щоб Господь своєю невимовною благодаттю допоміг нам пережити різні труднощі, всі випробовування, які і зараз є у сучасному світі. І щоб ми, здолавши дні Святої Чотиридесятниці, зустріли світле Христове Воскресіння, Пасху Господню. Мир вам, дорогі браті і сестри!